Вітаю! У випуску розповім про українсько-нідерландське виробництво безпілотників. Служба безпеки України затримала ворожого коригувальника. ДТП із постраждалою сталося на Красилівщині. У Новоушицькому ліцеї відкрили клас безпеки. Маю 5 хвилин на головне. Сьогодні міністр оборони Денис Шмигаль підписав угоду про спільне українсько-нідерландське виробництво безпілотників. Воно буде розподілене між Україною і Нідерландами. Дрони будуть закуплені нідерландською стороною та передані українським силам оборони. Крім того, Нідерланди оголосили про виділення 250 мільйонів євро на ініціативу «Перл». СБУ затримала ворожого коригувальника, який готував новий обстріл РФ по Чернівцях. Місцевий 35-річний безробітний, який ховався від мобілізації, пішов на співпрацю із ворогом. Його завданням був пошук і фото та відеофіксація місцевих промислових підприємств, авіаційної інфраструктури та об'єктів Укрзалізниці. Фактично він коригував ракетно-дронові атаки РФ по обласному центру і закликав рашистів до продовження ударів по всьому західному регіону. Зібрану інформацію фігурант узагальнював у звіт, так би мовити, який направляв у спеціально створений рашистами чат-бот. Одночасно із розвідактивністю агент поширював антиукраїнські коментарі у забороненій соцмережі ВКонтакті. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Детективи головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки повідомили про підозру двом посадовцям одного із київських комунальних медзакладів. За даними слідства, вони привласнили понад 1 мільйон 600 тисяч гривень, вказуючи в електронній системі охорони здоров'я недостовірні дані про паліативні послуги, які фактично пацієнтам не надавали. Йдеться про пакет «Мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям», за яким заклад отримував фінансування від Національної служби здоров'я України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Трагічна звістка сколихнула Деражнянську громаду. У російсько-українській війні загинув старший солдат Артем Володимирович Мельник, 2002 року народження, житель села Божиківці. Майже півроку воїн вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилося найгірше. 17 травня 2025 року Артем загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Шевченко на Донеччині. Вічна слава та шана захиснику, щирі співчуття рідним.
У ДТП на Красилівщині травмувалася жінка. У поліції області розповіли деталі. 30 листопада зранку на дорозі Красилів-Тернопіль поблизу села Радісне 55-річний водій Рено зіткнувся із Мерседес-Бенцом під керуванням 28-річної хмельничанки. У результаті ДТП 38-річна пасажирка автомобіля «Мерседес-Бенц» отримала тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення лівого ока. Відкрито кримінальне провадження. Ведеться слідство. Днями у Новоушицькому ліцеї відкрився новий клас безпеки. У ДСНС області повідомили, що завдяки налагодженій взаємодії надзвичайників та освітян клас оснастили всім необхідним для вивчення дітьми правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також алгоритму дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, порядку надання домедичної допомоги та правил дорожнього руху. Крім того, тут є актуальні посібники від дитячого фонду ЮНІСЕФ та відповідними навчальними матеріалами. Прогноз погоди від синоптиків обласного центру з гідрометеорології. 2 грудня на Хмельниччині очікується хмарна погода. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Очікується туман. Вітер буде південно-східного напрямку від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 0 до 5 градусів тепла, а вдень від 2 до 7 градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою плюс, а денна прогріється максимум до 5 градусів. Дякуємо, що проводите цей день у нашому товаристві. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Залишайтеся при міцному здоров'ї та підтримуйте українське військо. Слава Україні! Героям слава!